Значить, до вашої уваги пропонуються три вироби учнів групи номер один випуску дві тисячі одинадцятого року. Значить, розглянемо перший виріб. Це мангал. Над мангалом працювали Бойко Василь, Бойко Вадим, Гусак Богдан, так, Мельник Роман. Дивимося далі. Терещук Андрій, Тищук Павло, Шепетько Олександр та Шпилюк Андрій. Керівник групи Тищук Павло. Значить, даний виріб відрізняється від інших чим. Використані всі види зварних з'єднань. Зокрема, ми бачимо основні вузли. Це готові ковані кручені опорні ніжки, які з'єднані за допомогою стикових і напівтаврових з'єднань. Квадрат, десятка, який також використовується на варні стикове з'єднання і таврові готових кованих виробів. Все під прямими кутами, по шаблону вирізане і підігнане. Спочатку на прихватках, потім швом проварене. Тут ми бачимо для покращення зовнішнього вигляду естетичного також квадрат, десятка, який виконаний прихватками, закріплений до стінок мангала. Також є ковані вироби, які також закріплені до бокових стійок. Маємо таврові з'єднання, кутові з'єднання. Всередині сам мангал має переривчасті шви по всій площі вертикальні шви, відповідно, виконані в нижньому положенні. Наварені стикове з'єднання навіси. В даному випадку опорна стійка дозволяє класти підготовчі продукти на мангал, кастрюлю і таке інше. В іншому випадку її можна просто перевернути, поставити казанчик і уха ваша вариться. Значить, по краям використані кільця, ну, замотані, щоб не подряпати. З цієї сторони ми бачимо інший малюночок, що дає змогу нам зрозуміти, що учні намагалися використати різні елементи. Не тільки з однієї сторони, а й з іншої. Тут ми бачимо такий малюнок, з цієї сторони він інший. Ось такий виріб учнів групи номер один. Наступний виріб у нас є. Давайте розпочнемо стіл. Стіл. Над столом у нас працювали Зонюк Борис, Казначеєв Максим, Корецький Віталій, Марків Тарас, Марків Тарас, Пірожик Дмитро і стається усе. Значить, чим відрізняється цей стіл? Використані готові ковані ніжки, зварені рамки кутника, відповідно кутові з'єднання. Тут у нас є стикові і таврові з'єднання різних елементів. Все підігнано під один розмір з використанням вимірюваного обладнання під дев'яносто градусів і згідно рівня. Поличка нижня виконана в такому стилі, з одних порід дерева, верхня поличка з інших порід, відповідно різного виконання. Таке бачення учнів стола, звичайно, це не обіднений стіл, але прикраса будь-якого офісу чи задовольнить будь-якого інтер'єра. Це ось такий виріб вийшов в даних учнів. Так, і остання стійка підвазонник. Значить, над нею працювали. Над нею працювали Ківер Владислав, Мишко Дмитро. Так, вибачаюсь. Не, не навпаки. Значить, дивимося ще раз. Кондратюк Даниїл, Мазурук Микола, Матвіюк Вадим, Михальчук Андрій, Семенов Руслан, Степанюк Олег і Пірожик. Ні, вибачайте, не Пірожик, а Федько. Федько Сергій. Ось така група студентів групи номер один. Даний підвазонник дозволяє тримати чотири вазони різної величини, різної конфігурації. Використаний кругляк від шестерки до восьмерки, ковані елементи листочки. Значить, весь метал вигнутий по шаблону у вигляді кілець, стиковими з'єднаннями скріплений. Для підсилення конструкції використані повздовжні перемички. Основа тримається на трьох ніжках, які скручені готових елементів і підкріплені кільцями для збільшення жорсткості конструкції. Дана конструкція є досить стійкою, має трошки гнучкість сама по собі, а це у нас шатається стіл, тому вона витримує достатньо навантаження. Ну і оформлено так різними кольорами, кольорами листочків зеленого відтінку золотом, червоного, коричневого і чорного.
Ну, внизу для прикраси зроблені, оформлено у вигляді витої проволоки завтовшки два міліметри. Бачимо, у нас є таврові з'єднання, плюс на кожному кільцьові стикові з'єднання, які зачищені. Листочки у нас всі також з'єднані з прутком чотири міліметри, також стиковим з'єднанням, а до основи таврові з'єднання. Ось така конструкція вийшла даної групи учнів. Ще раз подивимося, що у нас вийшло. Стіл, підвазонник і мангал. Дякую.